Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося знову біля персика. Формувався він спочатку чашею, потім передумали на веретено. І получився він у нас такий однобокий, странний, з такими гілками. Зараз я трошки обріжу, щось покажу. От. Трошки знизу, щось пробую вернути його до веретена. Не зовсім виходить, але будемо пробувати. Ось такі потужні гілки ось на цьому рівні. Я їх зріжу на зворотній ріст. Хоч вони з плодами, продуктивні. Ось, але прийдеться їх зрізати, бо тому що будуть перебирати живлення на себе. Цю залишу, можливо, потім переведу догори, а це зріжу все. Поки що верхушка якось воно так от у мене йде. Знизу ті гілки теж попідрізаю, що лишні. Ну і правило. Правило на заміщення гілок, гілки, нормуємо врожай. Ну і гілочки на заміщення. Персик плодоносить на однорічних гілках і не скидає врожай. Тому персик ріжемо жорстко. Все, даний персик я обрізав. Щось трошки лишив, щось трошки позабирав, якщо видно. Ось так. Будемо потім рівняти. Тут прийдеться обрізати його, щоб вийшли ці гілки вперед і це забирати. І буде все добре. Дякую за увагу.